Ось це однорічний «Лексус». Це вівчарка, йому близько року, він один із близько 200 собак-переселенців, які потребують нових господарів. У вольєрі поряд керівниця притулку «Милосердя» Наталія Кузнєцова показує Джесі із Харкова.
Джесі їй 11 років. На початку війни вона приїхала разом зі своїми господарями. І господарі її залишили, сказали, що далі, попросили знайти якусь домівку. В неї теж є страх перед грозою, перед різкими звуками. Так, вона починає тремтіти.
У Джесі, як і в кожної собаки тут, свій шлях до львівського притулку із тимчасово окупованих територій або тих, де тривають бойові дії. Одних підкидають під двері притулку, інших залишають на вулицях Львова чи найближчих сіл.
Якщо до війни в нас було 280-300 тварин, так от коливалось, то зараз в нас їх вже майже 400. І на одну прилаштовану тварину приїжджає 2-3, то мінімально нових, і це нескінченний потік, він продовжується.
Частину таких собак із притулку віддають на перетримку. Це тимчасовий варіант, поки тварині шукають новий і постійний дім. Так тимчасово прихистили Джесіку із Харкова у сім'ї Григорія Самокіша.
Хто така собака Джесі? Хто така? Малесенька, та. Минулі власники виїжджали за кордон і не захотіли брати її з собою, тож викинули її у притулок. Ми взяли її з притулку до себе додому на перетримку. Перші дні вона була дуже тривожна, вона боялась кожну повітряну тривогу, тобто ми спускались в підвал, вона запригувала до нас на руки, боялась, трусилась. Але загалом вона була дуже ласкава, тобто вона любвіабільна, вона любить людей.
Тепер вони разом чекають того, хто захоче стати її новою сім'єю.
Такі собачки потребують, по-перше, це людей, це їхніх власників, тих, хто буде ними опіковуватись, де вони будуть жити, де вони будуть мати теплий будинок і будуть мати любов.
Забрати таку тварину із притулку або перетримки можна у будь-який час. Для цього потрібно пройти лише співбесіду. Ірина Мочульська, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.